Повідомляли, що зараз Росія стягує війська до Маріуполя та околиць. Наразі їхня чисельність перевалила за триста тисяч, а це може означати підготовку до наступу. Чи дійсно вони готуються, чи повідомляють вам містян, містяни, що дуже багато військових у Маріуполі?
За тридцять тисяч, триста то занадто багато, але так, дійсно.
Перепрошую, так, тридцять тисяч.
Дійсно, в Маріуполі, навколо Маріуполя, здебільшого навколо Маріуполя на сьогоднішній день ми спостерігаємо стрімке зростання останні півтора тижня військової присутності російських окупантів. Це всілякі підрозділи, це і мобілізовані. Ми бачимо, що відкрито новий навіть табір для підготовки мобілізованих, відкрита, окупанти влаштували нові полігони для тренувань. Це і підрозділи російських окупантів, що відведено з Донецького та Луганського напряму, які доукомплектовуються безпосередньо навколо Маріуполя. Це і нові підрозділи, які заходять безпосередньо з Росії, зокрема, навіть кадирівці останнім часом заходять, і це, враховуючи, що Росгвардії нема що робити в Маріуполі, Маріупольському районі, нема передумов для того, щоб долати якийсь масовий спротив людей. Ми розуміємо, що таким чином вони завершують формування ударного угрупування, мабуть, що і кадирівці як потенційний загряд, загран отряди, це остання така фінальна точка. Самі окупанти повідомляють місцевим за розселенням, що дійсно вони готуються до наступу, готуються до наступу, зокрема на Вугледар. Також кажуть про те, що в них надійшов наказ про те, щоб здійснити протягом лютого захопити і Вугледар, і Запоріжжя. Тому продовжують вони фантазувати про успіх своєї операції. Однак загальна чисельність військового контингенту поки що живої сили становить приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч на сьогодні, і досі продовжується заведення військового контингенту, зокрема і розселення його розміщення на території Маріуполя і навколо Маріуполя десь до десяти-п'ятнадцяти кілометрів від міста і на північ від Маріуполя от укріплюють той напрям, що найближче до Вугледару.
Але ж тридцять тисяч – це досить багато. Це означає, що вони найближчим часом планують цей наступ.
Так, ну вони про те і кажуть, що лютий, лютий – це час їхнього наступу. Зрозуміло, що є ще певні погодні умови, мабуть, що є якісь ще їх плани, але те, що вони готуються, готуються до наступу, це точно. Якщо ми протягом січня спостерігали здебільше через Маріуполь підготовку і наповнення інших напрямів, інших ділянок фронту, зокрема Мелітопольське, Бердянський напрям, тобто по Запорізької області, так само на північ Донецької області, на Бахмут, в район Бахмуту перекидали, то зараз ми бачимо саме концентрацію таких, скажімо, резервів, да, ударного групу, ударного угрупування, яке готується до найближчого наступу. Це зрозуміло, що з нашої аналітики, з того, що ми бачимо, з того, що, з чого ми можемо робити висновок, це може бути як Вугледар, це можуть бути Пологи, тому що Маріуполь, на жаль, це дійсно стало військово-логістичною базою Росії, і вона дуже зручна для перекидання і маневрування на будь-яку ділянку фронту, яка починається з Волновахи, скажімо, да, там на від Донецьку, так само Бердянський напрям, так само Мелітопольський напрям, так само напрям Запорізької області в бік Орєхова. Це можливо перекидання протягом доби фактично. І вони цим користуються, тому куди далі вони поїдуть, ми поки що спостерігаємо. Наша З С У в курсі, отримує своєчасну інформацію від і Маріупольського спротиву, і від всіх, хто працює по Маріупольському напряму.
Угу.
Тому ми сподіваємося, що ми готові і будемо готові знати, що відбувається кожну годину, кожну хвилину на окупованій території.
А завадити якось перекиданню ось цих сил ми можемо? Наш спротив працює у Маріуполі?
Спротив працює, ну а звідки ми все знаємо? Звідки періодично стала завітати нарешті бавовна в місто Маріуполь. І це для маріупольців, для всіх, і в першу чергу для тих, хто працює в окупації, це просто гарна новина. Тому люди розуміють, що вони працюють недаремно, і наша перемога і деокупація Маріуполя, вона стає ближчою. Да? Тобто вони розуміють, що весь цей комплекс даних, який збирається постійно, на постійній основі, з великим ризиком для особистого життя кожного члена спротиву, вони бачать вже його реалізацію, і це, повірте, там підйом духу і мотивації, він значно зростає. З іншого боку, це бачать і окупанти, і ми спостерігаємо і контрпартизанські заходи, тобто такого зростання режиму, як, який відбувається на сьогодні в Маріуполі, ще до того ми ні, ми не бачили. Навіть дійшли до того, що надійшло, надійшло розпорядження по всім закладам освіти і в Маріуполі, і по Маріупольському району, що директорат має перевіряти навіть гаджети у всіх школярів в незалежності від віку, тому що вони вважають, Ф С Б вважає, що батьки можуть користуватися, скажімо, смартфоном дітей для того, щоб виходити на контакт з, з українською стороною. Просто в них же ж в голові не вкладається, що ніколи е, ні наші спецслужби, ні ніколи українська сторона не буде ставити під ризик життя підлітків, життя дітей і їх безпеку, і їх батьків. Ну, вони ж міряють своїми лекалами, мабуть, що для Росії це нормально. Тому дійсно ми бачимо постійні зачистки зростаючі, ми бачимо контрпартизанські заходи, але з іншого боку ми маємо зростаючу і в кількості, і в якості, і в мотивації роботу людей, які залучені до реального спротиву окупантам на території Маріуполя, Маріупольського району і навколишнього середовища.
В одне із приморських сіл зайшов підрозділ кадирівців, який налічує дві-три тисячі військових, а вагнерівців не помічають, тому що наш Генштаб повідомляв, що вже були помічені вагнерівці е, поблизу Запоріжжя.
Навколо Маріуполя ні, не бачимо ми присутності вагнерівських підрозділів. Знову ж таки, ми не до кінця розуміємо, як це організаційно працює всередині самої окупаційної армії. Тому ні, окремого якогось корпусу, який б складався з вагнерівців, їх немає. Можливо, це через деякі конфлікти і контроль безпосередньо, у тому числі за логістикою на території Маріуполя, тому що ми бачимо велику присутність Міністерства оборони і кадрової армії безпосередньо на території Маріуполя і Маріупольського району. Ми бачимо присутність кадирівців, ми всі знаємо, що там є потенційні конфлікти між вагнерівцями. Ну і знову ж таки, де потрібні вагнерівці? Вагнерівці – це найбільше гарматне м'ясо, яке не має шансу на крок назад, да, тому вони десь концентруються біля безпосередньої ділянки, де буде наступ. Маріуполь все ж таки це ще тил для російської армії, тил далекий від е, лінії фронту, найближча точка лінії фронту сімдесят кілометрів. Там просто нема що робити тим вагнерівцям поки що в Маріуполі. Мабуть, що через це. Але ну, ми впевнені, що коли ми бачимо свій наступ, коли лінія фронту почне рухатися в бік Маріуполя, можливо, ми побачимо підрозділи вагнерівців.
А